Вітаю! З вами Кім, і сьогодні ми розглядаємо черевики Kombat Cordura від вітчизняної компанії Patriboots. Затамуйте подих! Ми беремо їх під приціл. Проект розпочався як волонтерський, коли двоє студентських друзів, побачивши погану якість берців у українських солдат, вирішили займатися власним виробництвом. Основною їх метою є виробництво якісного та доступного українського продукту. Вони мають такі направлення: військове, спортивне взуття, а також для щоденного міського використання. Зараз їх взуття вже перевірили в бою бійці Нацгвардії, З С У, батальйону «Айдар», Донбас та навіть деякі захисники Донецького аеропорту. Kombat Cordura – це загальновійськові легкі боти типу Jungle Boots, які по характеристиках ближче до тактичних черевиків, ніж до берців. Відмінність від звичайної моделі Kombat – це наявність вставок з кордури, що додатково зменшує вагу черевика і дозволяє покращити вентиляцію. Основа черевика – це натуральна гідрофобна шкіра, що дихає. Вона стійка до зовнішніх чинників і добре себе проявляє у будь-яку погоду. З мінусів такого матеріалу є те, що при активному експлуатуванні на асфальті, бетонних завалах, кам'яній місцевості естетична складова може бути зіпсована подряпинами на шкірі. Тканинні вставки виконані із матеріалу Кордура тисяча Д оригінального виробництва С Ш А. Поєднання шкіри і кордури дає черевику хороші показники захисту від вологи і опадів. Підошва у даних черевиках виконана із нітрованої гуми. Даний матеріал є бензо, вогне і маслостійкий, а також має середні показники до пробиття. Тож давайте це перевіримо. Отже, спочатку ми проведемо тест на пробиття цим гострим шурупом під тиском. Як бачимо, шуруп пробив підошву на декілька міліметрів, а коли ми його витягли, то отвір затягнувся. А тепер перевіримо вогнестійкість даної підошви. Як бачимо, нітрована гума стійка до вогню. При її розпалюванні вона не виділяє запаху, не розплавлюється та не деформується. Загалом перевагами даної підошви є міцність, гнучкість, стійкість до стирання та температур. З недоліків ця підошва важча за поліуретанову. Кріпиться підошва клейко-пришивним методом. Так, спочатку підошва приклеюється поліуретановим клеєм, а потім прошивається воскованою ниткою, що забезпечує міцність черевика і його стійкість до вологи і навантажень. Шнурування черевика відбувається за допомогою десяти люверсів і шести гачків, що дозволяє надійно зафіксувати ногу в черевику.
Шнурки на даних черевиках є прорезиненими і досить довгими. Всередині черевики мають посилений задник, берце і язичок, обшиті три де сіткою, що забезпечує хорошу вентиляцію. Базово кожна модель оздоблена тисненням герба і прапорцем. Проте на замовлення клієнта їх можна забрати. А зараз надамо слово користувачу, який тестував дані черевики протягом останніх кількох тижнів.
Вітаю, мене звати Джо, і я тестував черевики Kombat Cordura протягом п'яти тижнів. З позитиву варто відмітити те, що вони надзвичайно легкі, це сімсот грам, вони майже не відчуваються на самій нозі і їх приємно використовувати. Також після покупки ви можете використовувати їх зразу з першого дня без жодного дискомфорту, тобто ніякі частини черевика вас не натирають, нога буде відчувати себе комфортно, ну і загалом ви будете здатні виконувати будь-які покладені на вас завдання. З негативу ми стикнулися з тим, що на третій день тестування у нас лопнула шнурівка. Але навіть після цього ми продовжили її використовувати, ну як бачите, от вже п'ять тижнів, досі вона жива, ціла, тобто не порвалася до кінця, тобто можна продовжити використання і в польових умовах розрив, ну, не призведе ні до яких катастрофічних наслідків. Другий негатив — це, в принципі, є стелька, вона є досить простенька і, ну, могли б зробити її, в принципі, краще. Хоча для бюджетної версії її цілком достатньо. Загалом, що можемо сказати про ці черевики? Вони достатньо універсальні, підходять, в принципі, для будь-якого типу бійця, тобто це може бути як штурмовик, так і медик, так і снайпер. Дуже приємно те, що вони дійсно є легенькі. Плюс ця версія досить бюджетна, тобто це тисяча триста — тисяча п'ятсот гривень за такий черевик, що є досить доступно на даний час на ринку.
Ми вже оглянули Kombat Cordura у нашій студії, а також почули думку користувача. Давайте тепер подивимось на них у дії. А я нагадаю вам, що з вами була програма «Під прицілом». Ми надаємо лише факти, цифри та думку експертів. З вами була Кім. Тримайте свою зброю зарядженою. Щоб бути в курсі усіх наших новинок, підписуйтесь на наш канал у YouTube, а також підписуйтесь на наші спільноти у соціальних мережах. Усі потрібні посилання у описі нашого відео.
More money, more cash, more flow, more dough, even more soul, even more cash, even more dough. More time to spit lines, hit.